Всім привіт, пацани! Як ви знаєте, я вам обіцяв прокачатись в цій грі. І ви, як на диво, набрали аж чотири лайка. Я здивувався і одразу почав качатися. Як ви бачите, я маю просто дофіга перемог, дофіга дамага. Я спеціально готувався і дуже багато трудився. Зараз побачите по моїх kills. Зараз подивлюся, чи я є в топі, тому що я дуже старався. Ну я ще не закінчую на цьому. Я ще буду працювати. Я поки що себе в топі не бачу. Але може колись потрапимо в топ, як ви думаєте? Набирайте два лайка, і я заходжу в топ світу. Як вам така ідея? М? Дивіться. Мене ніфіга в топі нема. А я вже думав, що я зараз топ світу стану. Блін. Оказується, я не топ світу, на жаль. Ну окей, ми старалися все одно. Я реберсі ніфіга не робив, якщо чесно. Дивіться, бачите цього айс робота? Я з одного кіла виношу просто. І ось, я вже ліпший за Годмена. В нього три трильйона. Я ж вам казав, що я зламаю його аккаунт. Подивіться, скільки в нього перемог. В нього три трильйона. Я розкрию всю його правду. І дивіться, якщо ми з цього, цього знищимо, то ми отримаємо сто мільйонів перемог. Це, звісно ж, дуже багато. Як у мене два квінтільйона, то тут саме круте яйце коштує двадцять п'ять мільйонів. Дрібничка, правда? Дивіться, я тут так стояв собі АФК дофіга, дуже дофіга. Як можна побачити ще по моєму левелі. Ви замітили, який в мене level? дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Ви такого не очікували, але я маю дев'ятсот сімдесят дев'ятий level. П'ятий я не міняв. Сьогодні я з другом побавився, він тільки каже: "Ай, я буду бавитись, поки я тебе не обжену в цій грі". Але як на диво, я сьогодні з ним бавився в Грені. І коли я бавився в Грені, я спочатку на руки тремтіли страх, тому що я в Грені не вмію бавитись тоді. А ось зараз таки заходжу собі спокійно і бавлюся, проходжу собі Грені на easy з другом. Грені там беру в капкан. Я сам був в Грені і всіх вбив майже. Як бачите, я за один kill отримаю один kill. Я можу дофіга реберсів зробити, але якщо я зроблю rebirth, то вгадайте, що станеться. У мене все онулиться, але якби не онулилося, я би зараз стільки реберсів зробив. Оба на плюс тридцять квадрильйонів. Це дуже багато. Давайте зараз по фану зайдемо на якийсь сервак, я вам покажу, наскільки я можу бути сильний. Ну та фіг, зараз зайду і, звісно, за мене будуть всі крутіші. Спорив, що за мене зараз на цьому сервакі будуть крутіші люди.
Бавлюся. І нікого крутішого тут нема. Дивіться, тут всі мають по п'ятсот білярдів. Я найбільше кілів маю. Дивіться, тут собі просто так стою і фігачу. А люди, я недавно ось зайшов на сервер, і я бачу людину. Дивіться, той чувак, що я тобі нічого не дам, я піду туди, на того боса. А ти собі відпочивай. Оба. Дивіться, обала сто міль. Не пішов, я не хочу, щоб ти фармив. Я буду тут головний. Хі-хі-ха. Ну і було ось таке ось відео. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайк. Ну, я знаю, що дуже складно, але мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк. Всім па-па!